Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Відео теж це буде коротесеньким дуже, бо у мене чекає ось ця кімната, треба нанести ще один шар фарби, а потім я буду штукатурити її декоративною штукатуркою. <laughs> Ви зрозуміли, бо ну, не вистачає часу, треба швиденько, поки не зима, робити ремонт, встигнути. Ну, бо є такі малярні роботи, воно, воно має висохнути, щоб до того, як почнуть низькі температури. Тому, ну, хто, хто шарить, той шарить. Можна, звісно, і взимку це робити, але краще, коли температури ще не опустилися доволі низько. Так, це у нас підгончик приїхав від пана Віталія на збір на Збройні Сили України, який у нас відбудеться в цю неділю на моєму каналі п'ятого числа. Також на моєму каналі буде збір попередньо інший дванадцятого числа. І вже наче домовились, буде на каналі Jeik збір вісімнадцятого числа. Там будуть спільнота. Ну, анонс Jeik зробить, там буде доволі цікава е, така колаборація. <laughs> Подивитись, подивитись. Зборів планується в нас в цьому місяці багатенько, але потреби такі. Бо є, є нагальні потреби і треба їх по можливості закривати. Так, розпаковуємо. Це у нас підгончик на збір від пана Віталія, як я вже сказав. Збір, який відбудеться... Ну, я знімаю в суботу це відео, то для мене воно відбудеться завтра. Не знаю, я коли його викладу, але збір відбудеться в неділю. І це в нас буде приз. Віталій надав приз на розіграш. Так, зараз я повиймаю все, що тут всередині лежить. Так. І будемо дивитись, що прислав нам пан Віталій. Так. Запакував добре, <laughs> щоб доїхало. Дивіться, яка краса. Хопа. Це в нас Sony PlayStation один. Бачите, це у нас три тисячі п'ятсота ревізія. Це, ну, як ви знаєте, є вони такі аудіофільські, там з чіпом спеціальним музикальним. Це, ну, вона має такі самі виходи, але вона там інший чіп стоїть. Але його, як казав Віталій навіть сам, що його можна замінити. І буде вона аудіофільською, той чіп міняється. Ну, то вже по бажанню. Ось такий у нас стан у приставочки.
А, бачите, тут трошки, трошки є пошкодження. Ну, воно не критично. Але це не просто приставочка. Дивіться, а? Вона вже модифікована під XStation. Тобто ви вже на ній можете грати з флешки. Ось ось вставляється флешечка сюди. І ви собі запускаєте ігри, вон флешечка, бачите, в комплекті. Віталій казав, що там навіть ігри записані. Ми, мабуть, на стрімі спробуємо її на початку стріму запустити завтра. Подивитись, що там і як. Так, в комплекті е, бачу не оригінальний, судячи по кабелю, геймпад. Так. І в комплекті кабель аудіо-відео, ну, звичайний композитний кабель. Ну, тут головний приз ось ця Sony PlayStation один з XStation. І буде вона розіграна на зборі на ЗСУ. Так, по PlayStation поки все. Є ще один додатковий. Так, зараз. Мені ще знайомі на збір надали теж ось таку штукенцію. Буде теж розіграно як додатковий приз. Бо головний у нас буде приставочка. А додаткові призи будуть у нас, бачите, це у нас паї. Сухпайок. Американський. Хе, може навіть на стрімі один затестимо. Подивимося, що там і як. Я думаю, що теж такі гарні призи. Мені цілий ящик їх прислали. Я бачу, як мінімум, що там ще батончики якісь всередині. Ну, вони як може різні, а може однакові. Бо тут я бачу сині, а там, а, може бути, тут два різних. Ну, коротше, цілий ящик сухпайків. Теж буде в нас розіграно на зборі на ЗСУ. Тому всі приходьте завтра в неділю на канал. Я анонс ще зроблю. Але попередньо о двадцятій годині на моєму каналі будемо е, проводити збор на потреби Збройних сил України разом з Jeik. І будемо грати удвох з ним в гру A Way Out. Е, кажуть, цікава гра, цікавий досвід буде. Ну, і я сподіваюся, що і вам сподобається, і зробимо разом корисну справу. Всім дякую за підписочки, пишіть коментарі, ставте лайки або дизлайки, все як завжди. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, бережіть себе та своїх рідних. Всім пока-пока, до зустрічі на стрімі.